Пропоную вам повторити ділення на одноцифрове число, ось на дев'ять, наприклад, і на двоцифрове число вісімнадцять. Нам лише треба запам'ятати два способи. Перший спосіб – це коли ми ділимо на одноцифрове число, і другий, коли ділимо на двоцифрове число. Почнемо з одноцифрового числа. Для того, щоб поділити на одноцифрове число, нам потрібно це перше число розкласти на два числа, які будуть ділитися на дев'ять націло. Тобто, дивіться, ми можемо розкласти на дев'яносто і вісімдесят один. дев'яносто поділити на дев'ять буде десять, вісімдесят один поділити на дев'ять буде дев'ять, десять додати дев'ять буде дев'ятнадцять. сто шістдесят чотири поділити на чотири. В таблиці на чотири я шукаю таке число, яке буде закінчуватися на чотири. Це і є чотири. чотири на один буде чотири. Тож я сюди записую чотири і залишається сто шістдесят. Дивіться, шістнадцять поділити на чотири буде чотири і нуль – сорок, а чотири на чотири – один. сорок додати один дорівнює сорок один. п'ятсот сімдесят поділити на три. Пропоную спочатку не звертати увагу на нуль. І п'ятдесят сім поділити на три. Дивіться, в таблиці на три, щоб закінчувалось на сім. Там є в нас двадцять сім. три на дев'ять – двадцять сім. Тобто двадцять сім і тридцять залишається. тридцять поділити на три – десять, двадцять сім поділити на три – дев'ять, десять додати дев'ять буде дев'ятнадцять, і повертаємо нуль, який ми спочатку залишили, і буде сто дев'яносто. Коли ми ділимо на двоцифрове число, тут, як на мене, ще простіше. Ми в таблиці, зараз я візьму інший колір, щоб було зручніше показувати, ми в таблиці на вісім шукаємо таке число, яке закінчується на два. В таблиці на вісім, щоб закінчилось на два. Це буде яке число? тридцять два. Так? На яке ми помножимо вісім? На чотири і буде тридцять два. Давайте перевіримо. Це вже є наша відповідь. чотири на вісім – тридцять два, чотири на десять – сорок, сорок додати тридцять два буде сімдесят два. Правильно? Правильно. сімдесят два поділити на тридцять шість. В таблиці на шість, щоб закінчувалося на два. дванадцять. Тобто шість помножити на два буде дванадцять.
два. шість помножити на два – дванадцять. тридцять помножити на два – шістдесят. шістдесят додати дванадцять – сімдесят два. Ми правильно розв'язали вираз. сто двадцять шість поділити на двадцять один. Дивіться, в таблиці на один, щоб закінчувалось на шість. шість, звісно. Давайте шість по шість. шість на один – шість. Значить, шість на один – шість, а двадцять на шість буде сто двадцять. сто двадцять додати шість – сто двадцять шість. Ще раз повторюю. Щоб поділити на одноцифрове число, нам потрібно що зробити? Перше число розкласти на такі два числа, які б ділилися на це друге число. Націло. Щоб поділити на двоцифрове число, нам потрібно в табличці, дивіться, на вісім шукати, щоб закінчувалось на два. В табличці на шість, щоб закінчувалось на два. В табличці на один, щоб закінчувалось на шість. І обов'язково робимо перевірку.